Дитячий одяг Lupilu, теплесенький комбінезончик. Вітровочка йде серединка фліс, водонепроникна. сто сорок шість сто п'ятдесят два, спортивні штанішки сто тридцять чотири сто сорок баєчка, така також вітровочка на флісику сто десять сто шістнадцять, сто п'ятдесят вісім, теплесенький баєчка світшотик, сто тридцять чотири сто сорок баєчка штанішки, термо костюмчик сто тридцять чотири сто сорок, світшотик баєчка сто тридцять чотири сто сорок, сто десять сто шістнадцять також баєчка, дев'яносто вісім сто чотири також баєчка, боді йде на довгий рукавчик, теплесенька кофточка, худі сто тридцять чотири сто сорок баєчка, сто двадцять два сто двадцять вісім, теплесенький світшотик дев'яносто вісім сто чотири, спортивні штанішки сто тридцять чотири сто сорок, також сто тридцять чотири сто сорок, сто двадцять два сто двадцять вісім теплесенький світшотик, такі штанішки йдуть, кофточки, на замочку теплесенька сто десять сто шістнадцять, світшотик сто десять сто шістнадцять баєчка, бусинки сто десять сто шістнадцять, також світшот баєчка, костюмчик, штанішки з підкладочкою, теплесенька флісочка, також іде світшот баєчка сто десять сто шістнадцять, теплесенький костюмчик дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири світшотик, такий світшот іде сто п'ятдесят вісім, костюмчик, така йде теплесенька на гудзичка з капюшончиком, теплесенька флісочка, сто десять сто шістнадцять на замочку баєчка така худі, така йде сто сорок шість сто п'ятдесят два, вісімдесят шість дев'яносто два, кігурумі дев'яносто вісім сто чотири, такий теплесенький на флісику комбінезончик сто тридцять чотири сто сорок, такі водонепроникні штанішки, теплесенький костюмчик, боді на довгий рукавчик і теплесенькі колготочки на флісику і носочки.